Зацепили опять щось, з удара сняли. Непонятно, що, Сань, скажи щось, блін, пару слів.
Мову відняв.
Мову відняло людині, де він, непонятно вообще. Лодку таскаємо.
Пацан к успеху шел.
Угу.
Получилось, не фартануло.
Що, він вже коло лодки чи?
Під нами. Та я вже думаю, ружьо з собою якесь носити, щоб сразу бах, геп та й все. Чувак, він прямо під нами ходить.
Я тебе не бачу, блін, вообще. О, тепер я тебе побачив. Ще би я би побачив. <clears throat>
Так стукнуло непогано.
Спінінг зігнутий, блін, йо.
21 понтон, що ви хочете, йолки-палки.
Непонятно. Не бачу.
Та я його теж не бачу, він ходить під нами. Та що ти мене знімаєш? Знімай, рибу знімай.
Улыбайся, блін, а що? Що рибу знімай, блін, а? Може штани зняти, що?
А ну, спливаємо. Ой-ой-ой, опасность, опасность. Забери спиннинг. Опасность.
Так, в одну сторону нас прокатало.
Тепер зараз, походу, буде назад.
Катаємося далі.
Пливемо.
Спінінг вообще, блін, відрабатує ривки, отлично. Катушечка тоже. Що, пливемо до Олега, да?
Ё-моё. Да, зараз пливемо до Олежки.
Коло Олежки.
Це там ще Олежка. Як завжди.
<coughs> Коло Олежки візьмемо.
Ой-ой-ой. Подивись, що коло води на нитці.
Що, слізь?
Та не слізь.
А що?
Нитка терта.
Що-що?
Твою мать, нитка терта, бач? От зараз я заберу його.
Ні, да, от це взагалі-то вода, Сань.
Це не вода. Подивишся. Це не вода, чувак. Це стопудово не вода.
Це вода, Сань, вода, вода.
Це не вода.
Або слізь. Слізь. Слізь, походу.
Яка слізь на такому розстоянні, ти що гониш? Що ж це таке, скотина? Як його так зачепити, бля? І ти розумієш, тяну, такий ударчик, ну ніби, бля, ну такий тюк.
Ну без поняття вообще. Не показується ніфіга.
Удар, бля, я... Если это щука, це пиздец. Таке ощущение, що за хвоста когось волочить.
Людина себе не контролює вже, що говорить. Будеш тут контролювати. 10 минут назад таке теля не йшло.
Феть його знаєш, що це таке.
Він інтересно так Ми до нього приплили, Сань.
О, твій бичок приплив. А ми вже вернулися чуть?
Да, ми вже...
О, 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 о.
Щось піднімається.
Піднімаємо.
Що це хоч мені скажи мені, пожалуйста.
Побачите, що. О, бурунчик вийшов.
Ого, бурунчик гарний вийшов.
Точно десь за хвоста завалив, наверное. О, флюрокарбон показався і.
Толстолобина.
Толстойоб. Мать його.
Толстолобина десь кілограм 15, Сань.
Та я понял.
Ти його не за хвоста влупив.
За хвоста. Коло хвоста самого.
Не за хвоста ти влупив, а вище, походу.
Да?
Угу.
Тварь, а. Животное, бля. О, о, понял.
Понятно, хто бульки випускає.
Хто ти? І що ти тянув, що я тобі тянув?
Ні, ну в мене не рвало, Сань, так.
Ну і що? Просто больно не зробив.
Ага, не зробив. Ну. <laughs>
Та-ра-там. <laughs>
Он, ребята нас випалюють так жорстко, капець. Що він робить? Це капець. Саньок, може я його візьму?
Саньок, нас скоро на тому столу з тобою затовчу, бля.
Да. Спінінг вообще. Туга така жорстка.
Говори, давай за ним пора плисти. Цок, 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 цок.
Цок-цок.
<laughs> Я ну, бля, ну сатана, йоли-пали. Визивай батюшку.
<laughs> Да.
Куда воно пливе? Ну.
Ого, нічого собі, куме.
Большой-большой слізястий свін.
Да. Чувствую, що моя башка в ту свиню влізе свободно, наверное, що. Главное, щоб в підсаку лізла, понимаешь?
Я що веслом в попу бити?
М?
Я ж зараз веслом бити.
Та що йому зробиш такому теляткові? Його піввідра на день не хватить нагодувати мене.
Я його щас ушатаю, цього чувака. Так, або я його до себе волочу, або нас до нього.
Нас до нього, ти до себе. Все пучком, не переживай.
Парапам, парапам.
Олег там вообще слова відняло мову точно. По-любому.
Диви, зверху вже. Ай-яй-яй.
Мисля в мене така появилася, що це ого, яка рибка.
Диви, що робить.
Хробак такий, що це труба. Слимак, то есть він слізястий.
Чесне слово, лучше б то був карп.
Да. Не знаю.
Та похер.
Ми на удовольствие працюємо, понімаєш? Зловили, відпустили наш девіз.
Я цього від півгородка прогодувати можна, бля.
Да, півгородка. З голови можна 10 разів уху зварити.
Ні, чувак. Я ти базарю, треба брати якусь мілкашку, <laughs> блядь, і тако здалеку, гепна.
І що ти йому зробиш? Нічого не зробиш. А? Нитка свистить, аж бідна. Тріщотка тріщить. Так тріщить, ніби коли я сітку рвав, ниряв. <laughs>
Браконьєр хренов, блядь. Потім питають, що риби в ставу нема.
Пішов браконьєр.
Потому що такі козли, як ти, сітки ставлять і рвуть.
Де ти в баню, блін? В житті сітки не ставив.
Гоп-гоп-гоп, чіля гоп. А в мене дурка цепає.
Інтересно чого? Наверно, там карасик сидить, правда? Да. Восьма минута пішла, Сань.
Твою.
Той, вже скоро дев'ята.
Блять, тут там тут сей пиздец.
До друзей тяне нас.
Чувак. Ого-го.
Срав пердів, блін.
З горба летів. Ёб твою мать.
Твою дивізію, блін, Саня, ми його візьмемо в підсак.
Тримай одною рукою <laughs> телефон.
Сань, я може лучше потом.
Не, нифига, снимай похер, бля.
Тебе водонепроницаемый телефон, Сань, чи ні?
Я хочу це видіти. Тебе, якщо ти його намочиш, тебе буде голова не бронебойна, поняв?
Не, провірим.
Угу. Кинь паца.
Я спінінг знімати не буду, я буду знімати телятку той. Хробошливе таке. Ну, спінінг теж разом.
Чувак, там в натурі толстый пиздец.
Там мішка, там двадцятка теж, блін, десь.
Ну, як завжди, бля. Хотіли би коропа, то вже би не було, бля. Чувак, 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 чувак.
Покажи хвостика мені.
Зараз він помахає рукою вам всім. Приветик. А ну махай.
Махає.
Махай, махай, махай.
Ю-ю, це хвостяра, Саня. Я таких не бачив в житті.
Чекай, бо я підняти не можу, завис, блін. А ну.
Йоперний театр.
Він на сопляк, чувак.
Ні, нормас. Заталували? Ого, дай сніму цей весь підсак, блін.
Давай краба.
Давай, Петуху, улыбайся. Ого.
Твою мать.
Дай ще раз, дай його сніму. Ого. Та там теля кілограм 20, блін, кому його вітати? <coughs> Це перший цьогорічний монстр, блін.
Пизду, виключай той відео. <laughs>